Цілком природньо, що найбільше цінувалися червоні нефарбовані коралі. Майже у всіх етнічних культурах їх наділяли містичними властивостями. Купували їх по одній намистині або цілими низками, передавали у спадок. Коралі нарізані були у формі трубочок, барилиць, кульок, циліндрів, овалів. Що намистина більша, тим більша ціна. Звичайні червоні називалися каленькою, у бойків – кровавицею, круглі різані – калатавкою, на Львівщині дрібні неполіровані – гострим намистом. Корали з намистинами одного розміру іменувались бичковими, а якщо від центру до країв намистинка меншала – пусковатими. Одна низка дрібних кораликів на Закарпаття називалась низанкою, велике багате намисто – брунтом.